Тому що вони не несуть жодної відповідальності за втрати особового складу, не несуть жодної відповідальності за свої злочинні накази. Жоден з них не має сміливості доповісти про те, що в них немає ні техніки, ні сил, ні засобів, щоб втримати напрямок в районі сіл Роботине, Вербове.
Ти сидиш в цьому кріслі. Там ми. Да. До цього він мером один рік пропрацював, а до цього, ну я ж питаю, а, до... а я бізнесом займався.
Щодня ми проходимо сім кіл пекла, усі наші думки про наших рідних, усі наші дії спрямовані на те, щоб знайти сто сорок першої окремої піхотної бригади. Та місяцями року не знає, що з нашими чоловіками, синами, якусь інформацію про наших рідних. У нашому горі, у нашому пошуку ми самотні. Ми всі і кожен, зокрема, відчули на собі бездіяльність та мотивів, яким пощастило повернутись.
Доброго дня, я, мене звуть Марія. Мене зник безвісті мій рідний брат.
Ми дізнаємось, що околиці Роботиного та Вербового вкриті тілами наших військових.
Е, після ну, майже півтора місяця в учебки їх зразу кинули на Покровськ, на ноль і, мабуть, навіть на мінус ноль, тому що е, там, де він зник безвісті, там, ну, якби вже майже окупована була територія, навіщо туди хлопців кидали?
Усі мовчать про цей напрямок, але він тримається тільки на силі волі характеру простих військових. Він тримається тільки тому, що там щоденно гинуть десятки хлопців. Там щоденно вважаються зниклими сотні, а то й тисячі.
Майже без зброї, з одним автоматом. Як можна, ну, я взагалі не, не представляю, всі наші рідні з нашої бригади, сто п'ятдесят друга єгерська бригада, вона якби резервна, і хлопців порозкидали по, е, до різних бригад інших, і майже вони після учебки, щоб вони ні з ким не общалися, спілкування не було.
Складно уявити увесь масштаб цієї катастрофи. Складно усвідомити, що наші рідні загинули або ж у полоні через непрофесіоналізм та боягузливість наших же особистих командирів. Складно прийняти, що вони прикривають свої посади, свої зірочки долями наших рідних.
Тобто у нас нема телефонів ні побратимів, ні командирів. Добитися зараз якоїсь правди ми не можемо.
Нам відомо про сотні порушень, про жахливе халатне ставлення командування.
Ми стукаємо в усі двері, на гарячу лінію, ніхто нічого, чекайте, йдуть пошуки, а вже півтора місяця майже, як зник брат, ідуть пошуки, що, ну, де що шукати, ніхто нічого не знає.
Але й тут ми залишилися сам на сам у своїй боротьбі. Усі структурні державні структури, які мали притягнути до відповідальності таких горе-командирів, роблять вигляд, що нас не існує, що ми не так само зникли, як і наші рідні.
І так само це, ну, всі наші рідні, нашої бригади, ну не тільки, тут було дуже багато зранку людей, вони всі пішли зараз до Офісу президента на дві години. Тому ми вимагаємо, щоб ну, нас почули і почали розшукувати наших рідних, де вони і взагалі як так можна відправляти після місяця учебки без навиків.
Ми зникли для всіх, хто мав би нам допомагати у пошуку. Ми непомітні у інформаційному просторі.
Мій брат навіть не служив в армії, тобто в нього не було підготовки ніякої військової.
Ми непомітні для Червоного Хреста, Координаційного штабу, Міністерства оборони, для президента, ем ве ес, де бе ес, військової прокуратури.
Відправити на нуль і без належного озброєння. Ну, один автомат, я думаю, це, тобто ми вимагаємо влади, президента, щоб вони, ну, на, на, почули нас і почали діяти, шукати наших рідних.
Тому ми тут сьогодні, щоб кричати про наше горе і горе для нашої України. Ми маємо кричати, щоб нас почули та наразі нашу зробили увагу.
Дякуємо вам дуже, дякуємо.
Ми